Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, ми разом з вами помолимось. Дуже швидко плине час, і ми знову в цю неділю будемо згадувати страждання Христа. І знаєте, я сьогодні розмірковував, і це мене підштовхнуло, спілкувався з одною людиною якось, і він задав мені декілька питань, які, я гадаю, що дуже важливі в моєму і вашому житті. А перше, на що би я звернув увагу, що я бачу і як я це сприймаю. А з точки зору а, того, що ми сьогодні будемо розглядати, що я бачу і як я це сприймаю. Дуже багато пов'язано у нашому житті з тим, що ми бачимо. Бо, кажуть, краще один раз побачити, чим десять раз почути. І я згадав про те, що дуже багато разів приходили до Христа, і вони просили Його: покажи нам щось. Покажи нам чудо, покажи нам, зроби його, щоб ми побачили. Ми хочемо це бачити, бо надіємося на деякі результати. Але знаєте, коли я зважаю на те, що він робив, і вони бачили, і на результат того, що вони бачили, то розумію, що дуже мало результату. Люди бачили, як помножувались хліб і риба. Люди бачили, як е, ті, хто були хворі, вони зцілювались. Вони бачили так, як люди воскресали, бачили, як Христос, Він виганяв бісів. І, знаєте, деякі з них казали, та це все він робить силою Вельзевула, князя бісовського. Знаєте, і тому дуже цікаво, що люди завжди хочуть щось бачити, але як вони сприймають те, що бачать. І ми сьогодні згадуємо страждання Христа, і я запрошую кожного з нас долучитися до останніх подій, щоб зважити, що я бачу, як я це приймаю. Я собі подумав про те, що, знаєте, багато людей, вони були задіяні в цьому, а хтось приходив і бачив, і сидів там біля, біля вогнища, де Петро, він там відмовився від Христа. Хтось там, де в саду, де прийшов той Юда і щось сказав, бачив, хтось стояв біля Христа, хтось супроводжував. Але питання, що я бачу і що це, як я його сприймаю. А люди дивилися на розп'ятого Христа, і кожен бачив те, що бажав бачити. І, знаєте, і сприймав це як правду для себе. На його мучіння дивилися, на його страждання дивилися, і у кожного був свій вердикт того, що цих подій, і людина по-своєму це все сприймала. Знаєте, я собі зважив на те, що важливо хоча б деякі моменти зглянути на це. Знаєте, Пілат побачив Ісуса, і він сказав так. Побачивши його, це двадцять третій розділ Луки, побачивши його, він, дивіться, він казав наступне. І встали всі вони і повели його до Пилата. Почали його звинувачити, кажучи, ми знайшли цього, який бунтує наш народ, забороняє давати кесареві данину і каже, що він сам цар, Христос цар. Пилат запитав його, кажучи, ти цар юдейський? І він відповів йому, ти кажеш. Знаєте, це дуже важливо. Але він зважив і подивився, і послухав, і каже, що цій юрбі і людям, що жодної вини я не знаходжу, не знаходжу в цій людині. І так, що Пила, Пілат, що він? Він бачив людину, яка не мала вини. Тоді вони його повели до Ірода, і подивіться, що бачив Ірод. Ірод з восьмого віршика. Ірод, побачивши Ісуса, дуже зрадів. Давно бажав його бачити, бо чув багато про нього, сподівався побачити від нього якусь ознаку. Він зрадів, коли побачив, але він мав свою ціль, яку? Хотілося би побачити, щоби якусь ознаку, якесь чудо, щось би він мені зробив, щоб він якось мене потішив і розрадив, якась радість, щоби прийшла. Хочу це побачити. Але хочу зважити на це, що дуже важливо звернути увагу. Знаєте, я би хотів сказати, що було б сьогодні гарно нам бути там серед цього всього, щоб зрозуміти, що я бачу і що я сприймаю. Знаєте, далі, коли я дивлюся на первосвящеників, і це тут з тринадцятого віршика, і сказав їм, привели ви мені цю людину, яка того, як того, хто підбурює народ. Ось я перед вами допитав і не знайшов у цій людині жодної провини в тому, що ви її звинувачуєте. І знаєте, що вони далі, що вони хотіли і бачили? Вони бачили того, хто бунтівник. Священники, первосвященники, вони бачили людину, яка підбурює. Але ж якщо ми будемо зважати і читати Святе Письмо, то ми побачимо, що його предали тому, що мали велику заздрість. Бо люди слухали, бачили, вони бачили ті чуда і силу Божу в ньому. Але вони прийшли і кажуть, це людина, яка підбурює. Що я бачу в Ісусі, знаєте, це дуже важливо.
А коли я звертаю увагу на те, що бачив народ, знаєте, народ дивився і разом з начальниками, знаєте, що вони робили? Вони глузували з Ісуса. І ми читаємо тут з тридцять третього віршика. І коли прийшли на місце, яке звається Череповище, тут розп'яли його із злочинців, одного праворуч, другого ліворуч. І Ісус, Він промовив, і Він, знаєте, що сказав: прости їм, бо не знають, що роблять, як ті, хто ділили його одяг і кидали жереб. А дивіться, а народ стояв і дивився, і що робили? І насміхалися, і начальники з ними, кажучи, він інших спасав, тож нехай спасе себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. І написано, і глузували з нього. Вони були там, і що робили? І вони глузували. Знаєте, коли я читаю далі, то ми можемо згадати і, наприклад, трохи раніше, що Ісус був там, в тому садку, і Він молився, і мав ту борню, і прийшов Юда. І дивіться, що він каже, коли ми читаємо Матвія, двадцять шостий розділ, сорок дев'ятий віршик. Він відразу підійшов до Ісуса і сказав: «Радій, учителю», і поцілував його. Знаєте, ми сьогодні трохи розуміємо ціну тих слів і тих поцілунків. Вона відома. Він просто продав Христа. Але він прийшов і сказав: «Радій», і взяв і поцілував його. Знаєте, це важливо зважити на це. Знаєте, коли читаємо ось тут і читаємо, що робив народ, ми читаємо Матфія двадцять сьомий розділ. І це важливо, бо якщо ми там серед цього всього народу, важливо подивитися, як вони то все сприймали. І тут з двадцять другого е, віршика правитель озвався і сказав їм: кого з двох хочете, щоб я відпустив вам? Вони кажуть: Варавву. Пілат їм каже: а що я маю зробити з Ісусом, який зветься Христом? Усі закричали: нехай буде розп'ятий. Він же сказав: а який злочин він скоїв? Та вони ще дужче кричали: нехай буде розп'ятий. Знаєте, люди робили свій вибір. І що вони вибрали? Вони замість Христа, який що робив, і це ж вони бачили, який воскрешав, зцілював, який кормив, який виганяв бісів, що вони вибирають? Кого вибирають? Вони кажуть: Христа нам не треба. А кого треба? Нам треба злодія, Варавву, бо він такий, як ми, нам з ним проще і легше. Бо він Він з-поміж нас, і він такий, як ми. Знаєте, люди вибирають. Знаєте, дуже цікаво, і я звернув увагу, що люди, які були в храмі, може, то були священики, були ще якісь люди, вони побачили дивну дію. Завіса в храмі, вона роздерлася зверху донизу. І ми читаємо Матфія двадцять сьомий розділ, і тут у нас п'ятдесят першого віршика, дивіться. І ось завіса в храму роздерлася надвоє, згори додолу. Земля затряслася, скелі порозпадалися, і гроби відкрилися, багатьох тіл померлих святих встали. І знаєте, люди воскресли. Завіса роздерлася зверху донизу. Землетрус. Люди, як ви сприймаєте? Хто це є? На чиїй, на чому ви боці? Кого ви вибираєте, Христа чи Варавву? Що ви робите? Ви стоїте, плачете, може, там серед цих людей, знаєте? І ми могли би зважити і на тих жіночок, які були з Христом. Знаєте, це дуже цікаво. Але зверніть увагу, що вони робили. Ми читаємо про жінок, і тут, <clears throat> і тут це у нас Луки двадцять третій розділ з двадцять сьомого, Луки двадцять третій розділ з двадцять сьомого віршика. Дивіться, про що тут говориться з двадцять сьомого віршика. І дивіться. Ішли за ним велика юрба народу та жінки, які голосили і оплакували його. Були ті, хто були посеред народу, і вони не глузували, вони його оплакували. Повернувшись до них, Ісус сказав: дочки Єрусалимські, не плачте за мною, краще плачте за собою та за своїми дітьми. Знаєте, це, це дуже велична Божа промова для цих людей, які плакали, які мали біль серця із того, що Христа розпинають. Бо небагато тих людей було. І ці жіночки, знаєте, що вони? Вони ті, хто служили Христові. Вони ті, хто, і вони тепер міркували, як ми можемо із, після цих останніх годин, що ще ми можемо зробити? Знаєте, важливо, з ким я і де я, і з якого боку, і як я дивлюся на хрест, на розп'ятого Христа. Знаєте, ще дуже важливо зважити ще на один із моментів. Знаєте, бо <clears throat> разом з Христом були розбійники. Знаєте, один з них, він говорив наступне, коли ми читаємо тут з тридцять дев'ятого віршика Луки, і тут таке: один з розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи, хіба ти не Христос, спаси себе і нас? Знаєте, і там Був вибір. Один казав, якщо ти Христос, ну так спаси нас, зійди з хреста. Але, знаєте, інший казав, обізвався і докоряв йому, кажучи, чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджений? Адже ми справедливо або дістаємо належно за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив. Дивіться, ця людина там на хресті розбійник, але він розуміє, і він також приймає а, чиюсь сторону, якийсь бік, і він каже, слухай, він не такий, як ми. Так, він розп'ятий разом з нами, але він не розбійник, він не бунтар, він людина, яка не зробила нічого лихого. І далі Господь каже, а він і, і додав Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. Що промовляє моє серце, мої уста, коли я дивлюся на розп'яття Христа? І Христос каже, а Він сказав йому, запевнюю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Знаєте, це важливо. І хочу звернути увагу, бо Святе Письмо на те каже, що не одна людина не може відвернути свого погляда від Ісуса, бо всі одного разу побачать Його. Але важливо, який, який бік ми прийняли сьогодні, коли ми там серед цього всього народу. Знаєте, немає нейтралітету, бо сам Господь каже, хто зі мною, хто не зі мною, той проти мене, хто не збирає, той розкидує. І дивіться, що написано в Об'явленні один сім. <clears throat> Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена земні будуть плакати за ним. Так, амінь. Я Альфа і Омега, говорить Господь, бо той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Зустріч з ним починається від Голгофи, від Христа, від Його розп'яття. Що бачиш ти? Що це означає для тебе? Бачиш слабкість чи силу, перемогу чи поразку, спасіння чи просто розочарування? Чи розумієш, що це все, що, що це не все, що попереду ще Воскресіння Христа та Воскресіння кожного, хто дивиться на усе це з вірою, очима віри? Чи можу побачити те, що показує Бог там, на Голгофі? Чи це я сприймаю, чи у мене свій вердикт Христу? Чи бачу я Чи розрізняю серед усього людського сприйняття сьогодні Божу любов, милість, милосердя, терпіння, прощення? Чи розумію, що це просто не на загал, це, власне, для мене, що це заради мене Він зійшов на цей хрест, що заради мене і за кожного з нас Він не зійшов з хреста, щоби я мав спасіння. З ким я? І який мій вердикт для Христа, який там на хресті Голгофи? Знаєте, мені дуже подобається те, що говорить Павло, коли ми читаємо Римлян п'ятий розділ шостого віршика. Дивіться, що він каже. Бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Вряд чи хто помре за праведних, хіба може хто за доброчинця наважиться померти. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішники. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасаємося від гніву. Коли це, коли ще були ворогами, ми примирились з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасаємося Його життям. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми одержали примирення. І це важливо. Знаєте, тоді питання, чи я вже покликав Його до свого життя і до свого серця? Де я в цій товпі? Кого я вибираю, Христа чи Варавву? Коли я бачу, чи бачу я там картину спасіння, яку Бог він намалював ще перш за створення всього світу і всесвіту? Чи я розумію, де я є і з ким я є? Знаєте, і це може бути сьогодні спасінням для кожного, хто покличе його в своє серце і хто відкриє йому всі свої гріхи, бо він каже, усякий, хто покличе, ми читаємо Римлян десять тринадцять, Павло каже, бо кожний, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Чи ж сьогодні там, коли я є на Голгофі, разом з тими всіми, хто там є, чи кличу я до нього, шукаючи спасіння? Чи може я кажу, якщо ти Христос, зійди з хреста, спаси себе і нас? Знаєте, і це важливо. Кожен, хто покличе ім'я Господнє. Знаєте, це ще і ще раз нам нагадує на деякі моменти. Бо Господь, Він звертається, і Він каже, щоб я Не відвертав свого погляду від Голгофи, від Христа, бо це приводить нас до тої печери Воскресіння, де Він не тільки помер, але Він воскрес. І це Він зробив заради мене і заради кожного із вас. І дивіться, що каже Павло, коли ми читаємо Євреям дванадцятий розділ. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами. Зверніть увагу, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, котрий, не зважаючи на сором, замість належної йому радості претерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників претерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемогли та не ослабли вашими душами, ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. І знаєте, це дуже важливо. І Павло тут каже, що він каже, дивлячись на проводаря і вершителя віри Ісуса Христа. На кому мій погляд? Знаєте, я хочу зважити, чи дійсно Христос є цінністю і багатством мого серця? Чи дійсно я свій погляд не відводжу від Нього, не відворачуюся? Чи дійсно Він є мій Спаситель? Знаєте, що сьогодні Голгофа промовляє до мого і вашого серця? І як я це сприймаю? Що я бачу і як я сприймаю? З ким я там? З ким я в цій товпі? З тими, хто плачуть, хто очікує Його, хто кажуть, що це є Господь мій, чи з тими, хто кажуть, зійди з Христа, як тими, хто глумляться, тими, хто не сприймають Його. Це важливо, бо людина одного разу робить вибір, і вона або з Христом, або навпаки, вона без Христа, і вона з ворогом душі людської, з дияволом. І тому важливо зробити вибір. І тому, ще раз повторю, що я бачу і що ви бачите там на Голгофі, і як я це сприймаю, і як це відноситься до мене, до мого життя і до вічного мого життя. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми сьогодні, ми сьогодні роздумували про цю подію. Ми сьогодні духом були там, на Голгофі, в Гефсиманії. Ми бачили все те, що там трапилось. І Святе Письмо нам дуже щільно про це говорить. Господи, допоможи нам бачити ту ціну, яку Ти заплатив за кожного з нас.
Допоможи нам визначитися, з ким ми, з твоїми друзями, з тими, хто плачуть там на Голгофі, чи з ворогами, які глузують, радіють і сміються. Бо той вибір кожна людина в своєму житті одного разу робить. Господи, допоможи нам завжди бути з Тобою і зробити вірний вибір. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь, Він провадить вас о, в цій мандрівці там, на Голгофі, щоб ми побачили все те своїми очами, і щоб ми зрозуміли і сприйняли це як спасіння, яке дарує нам Господь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь благословить і захистить вас. Нехай Божий покров буде над всіми вами, над вашими сім'ями, дітками, онуками, близькими, друзями, над вашими церквами. Хай Божа благодать покриє кожного з вас в ім'я Ісуса. Будьте благословенні в цьому дні.